25 років, відколи Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці присвоїли ім'я Михайла Івасюка. На честь цього у дворі приміщення просто неба організували урочистості. Захід відвідали і журналісти ТВА.
У колі читачів, колег та культурних діячів у Чернівецькій обласній науковій бібліотеці відбулася урочиста академія «Михайло Івасюк. Велич особистості». І не випадково, оскільки саме 25 років тому, 8 червня у 1998 році, постановою Кабінету міністрів України бібліотеці присвоїли ім'я Михайла Григоровича Івасюка.
І ми вже стали не безіменною якоюсь такою бібліотекою одною між інших, а бібліотекою, яка має ім'я, яка пишається тим, що саме Михайло Григорович Івасюк став нашим патроном.
З-поміж культурних осередків нашого міста неодноразово Михайло Івасюк відвідував і Чернівецьку обласну універсальну наукову бібліотеку та був тут постійним читачем. Відтак чимало працівників пам'ятають та описують письменника як високоморальну та високоінтелектуальну людину.
Багато є працівників, які пам'ятають Михайла Григоровича як нашого користувача, одного з кращих читачів бібліотеки, людину, яка дарувала бібліотеці свої твори, як художні, так і літературознавчі твори. І просто людину високоінтелігентну, високоморальну і просто людину з великої літери. Як фахівця і як людину можемо сказати тільки найкращі слова.
Так, колишня директорка Чернівецької обласної наукової бібліотеки з захватом згадує 1998 рік та ділиться важливістю такого здобуття для закладу.
Ім'я Михайла Григоровича дало досить, я б сказала, ну, вагому таку нам допомогу в популяризації бібліотеки, по-перше. Я знаю, що до того багато обласних бібліотек мали вже звання своїх там, місцевих різних видатних діячів. От, і нам теж ну, якось престижно, це дуже престижно було.
З одержанням почесного звання бібліотека здобула й багаж можливостей у вигляді грантів та проєктів, а ще й натовпи читачів, пригадує Антоніна Іваницька.
Ми тоді виграли прекрасний, великий дуже грант 14 в Міжнародному фонді відродження 14 комп'ютерів. Це тоді 98-й рік, мало хто мав комп'ютери. У нас були толпи читачів. У нас стільки було читачів, просто дівчата навіть не могли пообідати не було коли.
Серед постійних відвідувачів бібліотеки та гостей заходу зібралися й рідні Михайла Івасюка.
Це надзвичайно відповідально, що Чернівецька обласна бібліотека імені батька Михайла Івасюка Це клопоталися члени кафедри української літератури, зокрема Богдан Іванович Мельничук, то висунув таку ідею назвати бібліотеку іменем Михайла Івасюка. І, звичайно, я це пам'ятаю і дуже вдячна всім, хто підтримав це. Бібліотека важливе місце, і ми бачимо, як вона розвивається, як вона стає культурним осередком, як вона причепурюється. І чернівчани будуть тут творити нові сенси.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.